І ось так виглядає наш пиріг в розрізі. Його можна розрізати і перемащувати, але можна їсти і так. Так що готуйте, це дуже смачно. Слава Україні! Всім смачного, а я молодець. Так, що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо з того, що зіб'ємо міксером яйця з цукром. Ну, цукру можна дати і побільше, як любите солодке. Так, то не бісквіт, тут не треба досить довго збивати. Вливаємо наш кефір. Всипаємо наш кисіль. Так, тут і розпушувач, і сода. Трохи такого от ванільного аромату. І щоб був гарний ще червоний колір, таку от червону фарбу. Ну, звичайно, це кондитерський барвник. І знову міксером це все збити. Ну, така має бути консистенція. Тепер нашу масу умовно розділяємо по половині, переливаємо половинку в другу посуду. Так, в одну половину додаємо 2 столові ложки какао, в іншу 2 столові кукурудзяного крохмалю або пудинга. Все перебиваємо. Силіконізований папір, форма 28 см, на меншу він буде просто вищий. І тепер беремо хохлю і наше тісто. І лиємо трохи таке, трохи таке. Так, 180 градусів, хвилин 45-50, може і 55. Готовність перевіряйте шпажкою. Ну і все залежить, звичайно, від вашої плити. Так, в мене випікався 50 хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою. Суха, готовий. Все даємо повністю охолонути і будемо різати.